Що ж буде на Божому суді? Кожен має вже за життя відповісти собі на це запитання. Перевірте себе зараз, чи з'єднані ви душею і серцем зі Словом Божим, з Христом, з Божими апостолами і пророками, чи нехтуєте дарами та святинями неба. Адже саме Слово судитиме вас. Тому вам і потрібний щоденний духовний хліб, який ми роздаємо на нашому телеграм-каналі Салтаненко. Це вивчення Біблії, початки вчення Христового, молитви, псалми та пророче Слово. Підпишіться і приймайте Слово Боже щодня. Так ви будете готові та зможете уникнути суду Божого. Адже на підставі вашого ставлення до Слова Бога на вас виливатиметься або благословення, або прокляття. Справжні учні Христа благословенні і не приходять на суд.